В цьому відео трохи відійду від основної тематики каналу. Настали темні часи для України, але ми маємо якось підлаштовуватися. Ви могли помітити, що мобільний інтернет дуже погано почав працювати від того часу, коли в Україні почали вимикати світло. Отже, для того, щоб ви не сиділи без світла і без інтернету, ви можете зробити собі перехідник з павербанку до роутера. Для цього вам потрібно знайти старий кабель U S B і лишній кабель живлення до роутера. Як ми знаємо, що роутер живиться від дев'ять вольт, а більшість павербанків видають лише п'ять вольт, то для цього нам потрібний повишаючий модуль. Він називається ем те тридцять шість нуль вісім. За допомогою нього ми можемо з п'яти вольт видати дев'ять вольт і при потребі більше. На цьому модулі є регулятор, де за допомогою вольтметра ви можете виставити потрібну напругу. В мене павербанк на п'ятнадцять тисяч міліампер, за три години роботи роутера павербанк використав десять відсотків заряду. Це, я скажу, дуже хороший результат. Але є один нюанс, що не у кожного ця схема може працювати, тому що для цього потрібно, щоб у вас був оптичний інтернет. У мене працює від звичайного провода, тому що я живу зразу біля провайдера. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось.